Окрема будівля, бетонна основа та величезна машина всередині. Так виглядає резервний дизельний генератор, який може живити кілька п'ятиповерхових будинків. Вся система автоматизована, і якщо у мережі зникає струм, то генератор вмикається автоматично. Водночас 240 кВт годин, а це потужність такого генератора, забезпечує міську лікарню лише наполовину.
Дизель-станція повністю автоматична. Значить, якщо нема на лікарні на двох вводах до 10 секунд світла, вона сама автоматично заводиться і світло подається на всі відділення, які найнеобхідні. Від дизель-станції у нас працюють реанімаційні відділення, операційні, ліфти і кардіореанімація. Всю лікарню, щоб забезпечити, потрібна більша потужність. Одного генератора буде замало, особливо в зимній період, коли йдуть пікові навантаження. Значить, нам би для лікарні потрібно, щоб всю лікарню заживити, треба би ще один такої же потужності генератор.
Більший генератор, встановлений влітку цього року, в іншій ужгородській лікарні. Він значно потужніший і, за словами керівника закладу, повністю покриває потреби в електроенергії всієї лікарні. Вартує така річ майже 5 мільйонів гривень.
Генератор поставлений декілька місяців назад. Це був червень місяць, вроді би. Да, в червні місяці ми його ввели в експлуатацію. Потужність генератора 320 кВт. Для лікарні вистачає в повному об'ємі. Згідно угоди з обленерго, максимальна вхідна потужність лікарні, споживання лікарні – це 300 кВт. В загальному установка кабеля АВР і генератор вартувало 4 мільйони 700 тисяч.
Пологовий будинок в Ужгороді теж має резервний генератор. Щотижня його роботу тестують та запускають хоча б на 15 хвилин. Він найменш потужний із трьох, всього 70 кВт годин, однак для екстрених потреб пологового цього має вистачити.
Наш генератор дизельний Wilson має потужність 70 кВт і при середній нагрузці дає можливість забезпечувати пологовий будинок на порядка 20 годин роботи. Це при умові економного споживання. Цей генератор нещодавно проходив технічне обслуговування, а тестується він щотижня.
Найгірша ситуація із резервним джерелом живлення у міській дитячій лікарні. Тут нема своєї дизель-станції, а є побутовий невеликий генератор на 5 кВт годин. У міській раді про проблему знають та запевняють, що нею вже займаються і планують виділити кошти і для дитячого закладу.
Наразі у нас є проблема, це дитяча міська клінічна лікарня, де встановлений 5-кіловатний генератор, і Він <clears throat> не може забезпечити потреби, тому зараз на наступну сесію ми підготували пакет документів і будемо просити бюджетну комісію, щоб нам виділили кошти для закупівлі потужного апарату.
Уся критична інфраструктура нині має як мінімум дві системи живлення. Якщо на одній зникає електрика, то лікарня живиться з іншої. І лише коли струм зникне і на другій лінії, вмикається дизельний генератор. Ми мусимо бути готовими до таких відключень, бо росіяни продовжують нищити нашу електричну мережу. Тим паче, що навантаження на функціонуючу частину колосальні, і відключення електрики може трапитись у будь-який момент.